Я народився в селі на Буковині і виріс там же в сім'ї селян. Батько столяр, мати працювала дояркою на молочно-товарній фермі. От так і почалася моя кар'єра роботи в сільському господарстві. Більшість моїх однокласників йшли навчатися в училище на спеціальність тракториста. Я також планував йти вчитися з ними. Але мій класний керівник каже: "Іван, у тебе були гарні оцінки в школі, і училище не для тебе, тобі потрібно йти навчатися в технікум або десь вище". У зв'язку із цим, так як мати працювала на молочно-товарній фермі, і у нас зоотехнік, який був в колгоспі, вже був пенсійного віку, то я вирішив піти навчатися на зоотехніка. Технікум закінчив з відзнакою. Відповідно, далі вирішив здобути вищу освіту. Здобувати вищу освіту приїхав в Кам'янець-Подільський державний університет. На той момент спеціальність називалася зооінженер. Університет також закінчив з відзнакою. За період навчання в університеті активно займався спортом, приймав участь в гуртках, які проводилися в університеті. Життєве кредо – ділитися своїми навичками з іншими людьми, навчати їх. І коли люди мають користь з моїх порад, знань, це для мене є як подяка. Секрет успіху, не знаю, що назвати успіхом. Кожна людина для себе в житті ставить свої цілі успіху, щоб досягати. Після закінчення університету вирішив піти по науковій стежці, закінчив магістратуру. В 2008 році захистив кандидатську дисертацію та отримав ступінь кандидата сільськогосподарських наук. З 2003-го почав працювати в Подільському державному аграрно-технічному університеті. В 2007 році за сумісництвом пішов працювати в групу компаній «Агровет Атлантик», яка займається виробництвом комбікормів для сільськогосподарських тварин. Працюючи в компанії, свої навички, які я здобув в університеті, я їх впроваджував в життя вже безпосередньо на виробництві. І також там набирався нового практичного досвіду. Так як ми проживаємо в Україні, а Україна є аграрною країною, то наша професія, вона є завжди актуальною. Коли я почав свою діяльність в групі компанії «Агровет Атлантик», мені доволі складно було переключитися з наукової стежки в комерційну.
Піти в продажі. Бо на той момент якось наука, вона все-таки брала верх над собою, і складно було йти до людей і продавати. Але перший мій хороший досвід був в Полонському районі СВК Лабунський, в яких на той момент було близько 2000 голів свиней. І поїхавши туди, а керівник цього господарства та головний технолог також є нашими випускниками університету. Коли я поїхав в СВК Лабунський на робочу зустріч для того, щоб вивчити їхні технології, як вони вирощують свиней, і в результаті вивчення дати їм свої рекомендації, то ми з ними домовилися про контрольну групу тварин, на якій я буду покращувати показники продуктивності. Проаналізувавши показники продуктивності свиней в СВК Лабунському, я зрозумів, що прирости у свиней на відгодівлі були на рівні 450 грамів середньодобові. Я проаналізував раціон, дав свої рекомендації, що можна зробити для того, щоб його краще збалансувати, і ми поставили дослідну групу тварин. Дослідна група показала середньодобовий приріст 900 грам. Коли порахували економічні показники, то керівник господарства прийняв рішення використовувати надані мною їм рекомендації. Це покращило економічні показники їхнього господарства. В 2007 році, коли я прийшов працювати в групу компаній «Агровет Атлантик», вона на ринку була всього-навсього один рік, тому що компанія заснована 14 квітня 2006 року. І на моменті стартапу, створення компанії, її розширення і будівництва, вона доволі швидкими темпами розвивалася. Пропрацювавши в компанії півроку, куди я потрапив за рекомендаціями свого однокурсника, який прийшов працювати в компанію в березні місяці, а мені запропонував прийти на роботу в червні місяці. Після півроку роботи в компанії я також своїх однокурсників п'ятьох запросив на роботу в цю ж компанію. І вони доволі успішно працюють в ній станом і на сьогоднішній день. Знання, які я отримав в університеті, мені знадобилися в моїй професійній діяльності. В роботі основне – не боятися складнощів, бути чесним, працьовитим, а якщо чогось не знаєш, не соромитися запитати або прочитати і використовувати це на практиці. Люди можуть вчитися на своїх помилках. Звісно, краще вчитися на чужих помилках, а не на своїх. Так як група компаній «Агровет Атлантик» була на моменті розвитку і розвивалася швидкими темпами, то почали будувати філіальну систему, і власник компанії запропонував мені очолити філіал.
Будучи керівником філіалу, я також запрошував на роботу в компанію моїх студентів, випускників Подільського державного аграрного університету. І вони доволі успішно і на сьогоднішній день працюють в компанії. Після посади керівника філіалу мене запросили на посаду заступника комерційного директора. У зв'язку із цим довелося переїхати в Київ, де знаходився центральний офіс компанії. Станом на сьогодні я займаюся розвитком Львівської області, використовуючи свої професійні навички, аналізую діяльність господарства, шукаю зони покращення і таким чином покращую економічні показники господарства. Що би я порадив майбутнім абітурієнтам університету? Так як наша країна аграрна, то наша спеціальність завжди є актуальною. Є такий вислів, що ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Тому продукти харчування завжди будуть актуальними для людства. І наша спеціальність, яка пов'язана із тим, що ми вирощуємо тих тварин для того, щоб отримати продукцію для харчування, вона завжди буде актуальною.